Добрий вечір, коза, добрий вечір, гості, які сьогодні тут до нас прийшли. Блін, що? А, точно! Добрий вечір і вам, дорогі наші іменинники, гурт Багз Бані, маленькі зайчики з великими вушками. Я вам бажаю, щоб ваші вуха завжди стояли дуже високо, щоб вас було видно здалека. Щоб ви показували вічно своїх два передніх зубчика, якими хапалися за сцену і за мікрофони, Мар'яна. Ну і звісно, щоб посмішка була від одного вуха до другого вуха.
Вітаємо вас з днем народження! Ву! Є.
Тріо Я Псих Продакшн.
У нас тільки двоє, але ладно, поїхали. Давай задай, чувак, для чого вибрав ти хіп-хап? Хоч починаннях своїх почувався, наче краб. Скільки тексту викинуто, скільки переписано. Я читаю дальше, а ти роби висновок. Широкі шмотки одягали і ходили в клуб. Хотіли стати як Тупак і Емінем, мабуть. Та враження складається, що загубили суть. Себе переробили і тупо в гламур йдуть. А пам'ятаєте, як збиралися в дворі? Читали тексти, які писали вже самі. Брали мінуса, під які вчилися читати. І з кожним разом все ставало краще получатись. Ми тоді так класно читали, що скіни за нами літали. Та на це не зупиняло медалі людей, бадьоро качали бібої, що вони витворяли, дівчата кричали, руки піднімали. Невже часи ті пропали, ви що, дорослими стали?
Давайте пригадаємо хіп-хоп, не міряйте все віком, повір, що він так само тут на місці не стоїть.
Давайте зачитаємо мікро, нехай несеться з вітром, щоб він звучав на протязі десятків тисяч літ.
Давайте пригадаємо хіп-хоп, не міряйте все віком, повір, що він так само тут на місці не стоїть.
Давайте зачитаємо мікро, хай біт несеться з вітром, щоб він звучав на протязі десятків тисяч.
У плеєрі касета з репом, і це був вибір. Качаючись під біти, потрапив в інший вимір. Какао з вершками в сигаретному димі. І будучи малими, почувалися крутими. На асфальті під улюблені хіти, великі мрії, ескалейди, бабки і стволи, студії, записи, виступи, альбоми і лише рідний реп нагадував, хто ми. А зараз половина з нас усіх продались під впливом моди інтернету, у гламур подались комерційні проекти та столичні проспекти вже не мають чинності. Ваші кинуті респекти. Хіп-хоп тепер в онлайні і не чути звуку вулиць, не чути звуку вулиць, не чути звуку вулиць. Хіп-хоп тепер в онлайні і не чути звуку вулиць, не чути звуку вулиць, не чути звуку вулиць.
Давайте пригадайте хіп-хоп, не міряйте все віком, повір, що він так само тут на місці не стоїть.
Давайте зачитаємо мікро, хай біт несеться з вітром, щоб він лунав на протязі десятків тисяч літ.
Давайте пригадаємо хіп-хоп, не міряйте все віком, повір, що він так само тут на місці не стоїть.
Давайте зачитаємо мікро, хай біт несеться з вітром, щоб він лунав на протязі десятків тисяч літ.
Я.
Як ваш настрій?
Давайте підходьте сюди, трошки піднімайте свої гарні попки і підходьте до сцени, качайтеся.